Це безнога ящірка. І вона попала під машину, яка косить траву, чи під тример. Ну, тут машина проходила, і тому вона так от. Хвіст обрубаний, обрубаний хвіст. Так, ну хвіст це для ящірки ж нічого, так? А це що? А, вона живіт. І машина зацепила її живіт. Оце ж, бачите, споротий живіт. І тут, мабуть, вже, ну це ж ящірки, змії, вони. О, це, і, мабуть, там були вже, там яйця були. Бо вона тут вже товста була. Це самка безногої ящірки. Отак от. Ой, ну що ж, пора йти додому, і <laughs> я розстроївся дуже за цього. Ну, що, скільки їх гинуть тут під нашою технікою. Техніка — це добре, а для цих маленьких плазунів не дуже добре. І скільки я ще, а так я, скільки я бачив саламандр на дорозі, теж роздавлених. Ну, так от.